Так, народ, в кого є от рейсмус Дніпро М або інший рейсмус, де просто є от такі от круглі вкладиші сюди. Я придумав, як їх використовувати. Як бачите, там ззаду вже є. От я їх просто взяв як підтримуючий такий вал в один рівень із платформою. От. Що так брати? На відео не, не видно, але е, якщо довгі заготовки, то як підтримуюча опора додаткова, е, дуже хороший варіант. Я зробив на швидкоруч, у мене були ось такі от е, кутнички, не пам'ятаю, на що, що я їх робив, що я з ними робив. Ну, але тут е, мебільний болт ем шість якраз чітко входить сюди. Е, підкинув е, фанерку, притиснув струбциною, ну, але так на постоянно, то можна зробити е, суцільну якусь певну конструкцію і не морочитися із е, оцими от всіма штучками. Тобто от вийняв, все, воно виймається. Да, тут е, стругав сосну, то сосна трошки от налипає. Ну, але зробив і набагато легше працювати. Так що, ну, якщо вам, в принципі, була корисна дана інформація, лайк. А якщо ви вже таке робите, то напишіть, що е, де ти був десять років тому, я вже такою штукою постійно-постійно працюю. Ну, коротше, якось так. Навіть от звичайні ці підходять. І да, краще меб... ці мебельні болти, які забиваються, того що от взяв тут звичайного болта, і він, відповідно, викручується, трошки виходить, вилазить. І може бути таке, що він викрутиться повністю, і ця просто пух, і не буде працювати. Якось так.